Привіт, друзі! Infinity F X тридцять п'ять. Загадковий випадок. Вібрація по кузову. В общем, це я з іронією кажу, що він загадковий. Загадково тут, в принципі, нічого немає. Але для клієнта дуже загадково. Він уже був на двох С Т О. Не знаю, чи він їздить по якихось С Т О, якщо знає про наше існування, тому що щось ми йому, здається, колись робили. От, але каже, що два рази колеса балансував десь. Е, резину поміняв. Це вже він поставив свій комплект нібито літній. Це в нього така от всесезоночка. Не, ну, не всесезоночка, коротше. Це він її називає всесезоночка. Я не знаю, що це таке. Я не прихильник всесезонок і вважаю, що всесезонка — це отстой. В общем, але в нас такі зими скоро стають, що всесезонка, в принципі, може і не отстой. Ось як ця зима, то можна було на літній майже всю зиму від'їздити. Тому якась всесезонка може би і згодилась би, щоб не витрачати час на переобувку. В общем, яка історія? Всесезоночку він вдів, щоб виключити те, що його зимня резина б'є. Диски він теж дивився десь. Колісні диски. Гальмівні диски поміняв, колодки поміняв. Коли колеса збирали, ставили, каже, що щіткою всю іржу на ступиці вичистили. Тому це відпадає. Кардани ми передивилися, з карданами ніби все нормально візуально і на ощуп, на люфт немає в хрестовинах. Можливо, звісно, що хрестовина якась підклинює, але вона б давала вібрацію на задній редуктор, на роздатку, а на цих вузлах вібрація не відчувається. Але на підйомнику ми піднімали, крутили ці всі чотири колеса, і у нас стрибають ось ці два колеса. От виникає дисбаланс в них. Тобто при їзді на підйомнику, коли машина піднята, отут от піввісь, рычаг і колесо отак от стрибають з цього боку. Значить, ми зараз цих два колеса знімаємо, ставимо на балансировочку, дивимося, що там з ними. І потім, якщо що, то переставляємо на той бік. Резина симетрична, знову піднімаємо, їдемо, побачимо, чи вібрація На той бік переміститься, чи так залишиться з цього боку. Якщо залишиться з цього боку, то значить це тут щось не то. З дисками гальмівними можуть бути небалансовані з завода. Можливо, піввісь підігнута. Можливо, десь граната підклинює. Ну, в общем, варіантів є трохи. Зараз глянемо балансировку. І якщо що, то переставимо на той бік. Заднє колесо. Ну, в принципі, більш-менш рівне, але дисбаланс присутній. Так, роби балансировку. А ось це у нас переднє, да? Значить, давай закривай рамку, крутим. Так, і воно вверх-вниз, якщо вам видно, десь міліметрів п'ять сто процентів пригає. І баланс ось який. Тому в чому, як, в чому річ? Ну, хто йому два рази ці колеса де дивився? Я не розумію. От слухай людей, приїхав, п'ятнадцять минут було розговорів про те, що резина тут не при чому. Ну, по відчуттям резина. Візуально теж вроді би резина. Баланс, дисбаланс. Ну, короче, блін, отак вір людям. І ще один нюанс. Колеса хоч і оригінальні, от, і на ступицю вони повинні сідати чітко. В принципі, вони так і сідають, без проставки, без кольця пластикового. От. Але від часу дірки під болти. От мені здається, що вони вже трішки, трішки ці конуса збиті. І отвір не факт, що в заводських розмірах. Тобто алюміній за своє життя окислявся. І якщо його затягнути це колесо неправильно, спочатку якусь одну гайку до упора зажати, а потім інші, то буде перекос на одну сторону міліметр два. І це буде давати дисбаланс. Тому потрібно правильно колесо ще обтягувати. От. В общем, прийдеться тут всі, напевно, колеса перебалансувати. Де він їх два рази робив? Ці колеса хай їде. Якщо хоче, з ними сам розмовляє. Хоче, не розмовляє, але навіщо нас було Вводити в заблуждення, так сказати, своїми речами. Просто приїхав би, сказав, бієння колес, їжджу де попало, по якихось шарамижниках. От, хлопці, гляньте, що з машиною не так, а то колеса все добре і на тих, і на цих, і на тих, і на цих ти, напевно, в одне місце їздиш, де люди не вміють нічого робити. Це колесо з лівої сторони. Ліве переднє, там, де, в принципі, биття так не відчувалось. Трішки, ну, так воно, в принципі, більш-менш рівне. Зараз побачимо по дисбалансу, що там. О! Хм. Клас! Так ми, в принципі, відчували на підйомнику, що з правої сторони б'ють обидва, а з лівої сторони биття не було. Став. Дивимося, з якого боку буде биття чи не буде биття взагалі після балансування. Поки що дисбаланс з цього боку відсутній. До балансування тут був великий дисбаланс. Чи не перемістився він на цей бік? Ану, потримай. З цього боку він теж поки що відсутній. Ану, добав газу! Ззаді зараз теж такого дисбалансу немає, як було. Ну ось тут починає трошки, трішки з'являтися. Тут взагалі немає, але це колесо, мені здається, помаліше крутиться, ніж це. І спереді дисбаланс взагалі зник. Все, хватить. Ну все, вирішили питання. Тобто дивіться, яка швидкість он дев'яносто. Раніше при вісімдесяти починалося, зараз їду дев'яносто, сто. І кермо, бачите, відпустив.
Нема ніякого биття. Навіть кермо відпустив. Ну, це я вам скажу, був ще досить легкий випадок. Якби клієнт не збивав тим, що розказував, що йому два рази резину міняли і балансували, то взагалі б навіть не потрібно було діагностику ходової дивитись, робити, дивитися там привода, кардани. Я б зразу сказав, що робимо балансування, що це в колесах, але ж диски він навіть міняв гальмівні, думав, що можливо диски. Такі випадки в мене теж в житті були, що невідбалансовані гальмівні диски дешеві. Ставили і з'являлося биття. Але я скажу, що я вже стільки випадків в житті бачив. Останній був те, що мене здивувало, десь приблизно чотири роки назад. Після цього вже мене нічого не дивувало. Це була Infiniti M-ка. Вона по дорозі стрибала тут, ну, з сторони в сторону. Виявилося, що колеса наварені, Мішлен, наварка польська, досить свіжо вигляділи, тобто і протектор, і все. Але ось така от наварочка, корд поведений, і машина стрибала. От, а це то, то трішки було над чим подумати. Тобто і по ходовій все добре, і діагностуємо, а машина веде себе в дорозі погано. От, а тут взагалі проблем, як можна сказати, легкий випадок. От, але це ж треба, що в двох різних місцях, він каже, і йому халтуру робили. В общем, звертайтеся, підписуйтеся, всім дякую.